Відлітають вдалечінь лелеки, листя трішки вже жовтіє, а на душі чомусь нелегко. Ми їх чекатимемо з надією. Чи дочекаємось ми їх назад, коли сади розквітнуть навесні? Попереду чекає листопад і довгі ночі та короткі дні. Так кожен раз очима проводжаємо. Вони прощаються, махаючи крилом. І з чим повернуться, не знаємо, але надіємося, що з добром. Вони у гнізда прилетять, дзьобами стукати почнуть, нам перемогу сповістять, і всі з полегшенням зітхнуть.